Коротше, Саня, містер винахідливість. Дивимось, <laughs> як це все тепер виглядає. Ось така конструкція. Ось такий перехідник я зробив. Проводочок в мене тут усе воно буде все підключатися та виводитися на вимикач. Естетично воно, звісно, не гарно, але принцип дії, головне, що в нього буде ефектний. Навіть коли от трошечки зараз вітер подує, у той вентилятор, він, коротше, прям крутиться. І отак три труби будуть сюди заходити, і буде пушечка. Як вам <laughs> така ідея? Мені дуже подобається. І оце ж кажу, воно естественно усе. Можливо, зараз воно навіть крутиться. Ось воно це ще слабенько, а так, коли трошки вітерець подує, то дебело круте. Тому навіть це без роботи, не коли він не включений. Тому вентиляція вже починає працювати, це вже добре. І цей додатковий також крутиться.